Встановлення чи заміна газового котла – це те, що рано чи пізно чекає на більшість людей. Щоб процедура пройшла успішно та, головне, безпечно, обирати компанію, яка цим займатиметься, варто відповідально. Сьогодні спеціалісти А Т «Житомиргаз» проводили заміну старого котла на новий в одному з будинків нашого міста.
В цьому будинку вже проживаємо більше дванадцяти років. Вирішили з дружиною провести ремонт на першому поверсі. Коли вже зачепилися вже за цей ремонт перший поверх, то вирішили і поміняти котел, оскільки котел вже у нас більше п'ятнадцяти років і вже має певні проблеми.
Сергій каже, звернулись до сто чотири ю а клієнтський простір за консультацією і швидко отримали потрібну інформацію.
Газову систему обслуговує ТЕ «Житомиргаз», тоді там треба вносити певні зміни, оскільки цей котел в проєкті зазначений. Ну, звернулися в «Житомиргаз», я з проханням ну, внести зміни, якраз хотів, сказав, що хочу поміняти котел. Мені запропонували в них гарна пакетна послуга, купувати в них котел, і зразу вони можуть його замінити все в комплексі.
У пакетну пропозицію входить підключення газового котла без зміни цільового призначення, потужності чи димовідведення.
Під час цього виконання цих робіт ми проводимо підключення газового котла до існуючої системи опалення, до існуючої системи газопостачання. Проводимо налаштування газового приладу, проводимо інструктаж, як правильно користуватись газовим приладом.
До пакетної пропозиції входить і гарантійний талон на п'ять років за умови, що А Т «Житомиргаз» щорічно обслуговуватиме котел. Вартість такої послуги – вісім тисяч п'ятсот гривень. Робота з газовими приладами – небезпечна справа, тож у компанії працюють лише ті, хто має офіційний дозвіл на це та виконує свої обов'язки професійно.
Купівля нового обладнання при заміні вже зношеного старого обладнання на нове або купівля нового обладнання при газифікації будинку – це дуже відповідальний процес, і ми просимо усіх наших споживачів, клієнтів, які планують це зробити, звернутися до професіоналів, до спеціалістів, які зможуть дійсно правильно підібрати за потужностями, характеристиками, індивідуальними особливостями саме таке газоспоживаюче обладнання, яке буде використовувати мінімум енергоресурсу, давати максимум енергії для опалення будинку, нагріву води або приготування їжі.
З початку року на Житомирщині пакетною пропозицією на заміну та встановлення котла скористалися вже понад п'ятдесят споживачів.